Шість військових автомобілів марки «КрАЗ» передали на потреби бійців територіальної оборони області. Чотири автівки призначені для перевезення вантажів і людей. Одна суто для перевезення бійців і ще одна автівка обладнана спеціальною мобільною кухнею.
Вага одного автомобіля тринадцять тонн, підйомність даних, даного автомобіля дванадцять тонн, коробка механічна із двигуном іноземного виробництва. Даний автомобіль має максимальну швидкість сто кілометрів в час. Це чотири автомобілі, які знаходяться поряд. Крім того, придбано ще один автомобіль. Вони дуже схожі по потужністю. Це два поряд автомобіля, один обладнаний пересувною кухнею.
Ця техніка, згідно законодавства, перемогла в тендерній закупівлі. Це саме полтавська техніка, тобто податки з неї підуть в громади Полтавщини. Впевнений, що нашій бригаді сто шістнадцятій воно допоможе на полі бою.
Командир сто шістнадцятої бригади територіальної оборони, бійці якої отримали ці машини, Дмитро Оніщенко каже, така підтримка дуже цінна, адже завдяки їй нашим захисникам вдається краще виконувати свої бойові завдання.
Нова техніка для зараз, особливо для бригад територіальної оборони, це така рідкість. Я думаю, що в Україні немає прикладу передачі і придбання нової техніки, особливо вантажної, для військових частин з боку за кошти обласного бюджету. Наступного року збільшимо автопарк військової частини, щоб ми могли виконувати свої завдання вчасно і якісно.
До кінця дві тисячі двадцять другого року обласна влада анонсує ще одну партію допомоги військовим. Зокрема, мова йде про зимове взуття та форму.